Немає сили терпіти біль, що душу розриває за долю рідного люду, за долю рідного краю.
Мені сказали, що в Запоріжжі найкращі в Україні барабани. Я хотів, щоб в моєму кліпі були найкращі в Україні барабани.
Дивись, як степом прадавнім летять шалені коні, як дідова шабля не раз оживає в обіймах долоні, чуби козацькі спадають на засмаглі скроні, і всюди рясно посипані маки червоні. Та скільки можна дивитися боляче, як ви поволі вмираєте, Бога молячи.
Ми святкуємо двадцять п'ять років незалежності, будемо відзначати таку дату, може там не дуже святкувати, але відзначати потрібно. От ми хочемо зробити свою справу, те, що ми вміємо робити, зняти відеокліп на патріотичну пісню, на, на пісню з важливим змістом.
Це лунає пісня похідна, виряжає синів на бій країна рідна. Понаплодилося всіляких зверхників та радників, брехливих, продажних та інших зрадників. Кому можна вірити, кого варто славити, хто здатен не сплавити, не підставити, хто пройде з тобою до кінця від початку, не продавши тебе за нікчемну тридцятку.